Пригоди Кудліка та Кувелдика. Частина 1. У пошуках кудюпи. Йшов Кудлік лісом, тепле сонячне проміння пробивалося крізь листя. Раптом його погляд упав на дивний предмет, схований у кущах. Це був кувелдик, але щось не так, не стало його заповітної кудюпи. «Привіт, кувелдику», – привітався Кудлік. «Привіт, Кудлік», – відповів кувелдик трохи стишеним голосом. «Де твоя кудюпа?» – запитав Кудлік, стурбовано насупивши брову. «Загубив», – зітхнув кувелдик. Як можна було втратити щось таке важливе, як кудюпа? З недовірою в голосі вигукнув Кудлик. «Ну, знаєш, якби хтось менше кудличав, я б її не втратив», – з ноткою роздратування в голосі відповів кувелдик. «І взагалі давай менше булькотіти, ходімо краще шукати мою кудюпу». Вони вирушили в ліс, обережно оглядаючи навколо. Здавалося, що вони вже обшукали весь ліс, але раптом Кудлик відчув дивну вібрацію під ногами. «Що це?» – запитав він, нашорошивши вуха. «Ти теж це відчуваєш?» – відповів кувелдик, притиснувшись до дерева. Вони зупинилися й озирнулися навколо. Перед ними стояло стародавнє дерево з вузлуватим корінням, яке, здавалося, вчепилося в землю, наче залізні пазурі. Усе навколо було наче заряджене містикою. Кремезні дерева, оповиті туманом, здавалися примарними фігурами. «Тут щось є, але я не можу зрозуміти, в чому секрет», – сказав Кудлік, обмацуючи прадавнє дерево. Щоб розкрити таємницю дивного дерева, Кудлік був готовий на все. Він почав щосили кудличати, видаваючи звуки, які тільки йому відомі. Кувелдік, не втрачаючи часу, приєднався і почав кувелдикати так, як ніколи. На їхній подив, земля під ними почала тремтіти, і прихований прохід повільно відкрився, і вони побачили вхід до печери, що вела глибоко під землю. «Вау!» – вигукнув Кудлік. «Це схоже на таємний хід. Ходімо», – сказав Кувелдік із збудженими блискучими очима. Вони спустились по звивистих сходах. У міру заглиблення в печеру стіни проходу ставали холоднішими та вологішими. Дивні гриби, що світяться, кидають моторошне світло на околиці, створювали неземну атмосферу. «Це місце моторошне», – ледь тремтячим голосом зізнався Кудлік. «Не хвилюйся», – відповів Кувелдик, намагаючись здатися сміливим. «Це схоже на стародавній підземний храм. Тут явно ховається щось більше, ніж просто кудюпа». Герої впевнено просувались до серця храму. Пробираючись крізь тіні, вони натрапили на величезні кам'яні статуї стародавніх воїнів. У темряві було чути тільки їхні кроки та звуки ехо, що відбивалися від кам'яних стін. Нарешті вони дійшли до центральної зали. Серед скарбів була зникла кудюпа Кувелдика. Вона особливо світилась, наче пульсувала енергією. «Знайшов», – повеселішав Кувелдик, чіпляючи на місце свій скарб. «Молодець», – усміхнувся Кудлик. Це була справжня пригода. Коли вони повернулися на поверхню, Кудлік не міг не відчути почуття виконаного обов'язку. Вони зіткнулися зі своїми страхами, розгадали таємницю та зміцнили зв'язки. «Знаєш», – міркував Кувелдик, – «думаю, наступного разу залишу свою кудюпу вдома під охороною». «Не кажи дурниць», – сміючись, відповів Кудлик. «Ми гарно розважились, наступна пригода не за горами». І так вони вирушили назад, залишаючи за собою дивовижні таємниці лісу і підземних світів, готові до нових неймовірних пригод.